Добрий день! Мене звати Євгенія Скрипник, я директор ТОВ Logistic Place та керівник проєкту Fullcenter Poltava. І сьогодні я познайомлю вас із фулфілментом. Що це, для чого та як це полегшує роботу підприємців. Історія фулфілменту – це про те, як бізнес став швидшим та зручнішим. Вперше фулфілмент почали використовувати на початку дев'яностих років у США та країнах Європи. А в Україні фулфілмент почав активно розвиватися останні п'ять-сім років. Тож, що таке фулфілмент? Це сервіс, що дозволяє підприємцям та інтернет-магазинам зберігати товар на віддаленому складі та користуватися послугами складського персоналу за потребою. Тобто це сервіс, який приймає, зберігає, комплектує та відправляє замовлення до клієнтів і навіть обробляє повернення. Як працює фулфілмент? Товар від постачальника приїздить на склад фул-центру, далі обробляється персоналом, перевіряється на кількість, на якість за необхідності, штрих-кодується, вноситься в систему і надалі вже відбувається обробка замовлень, комплектація товару та відправка до клієнта. А також за необхідності відбувається і обробка повернень. Для кого потрібен сервіс фулфілменту? Для інтернет-магазинів, роздрібних та оптових продавців, продавців на маркетплейсах, для благодійних організацій, усіх, кому потрібне комплектування товару, для сезонних проєктів, а також для тих бізнесів, які розвиваються та масштабуються. При цьому неважливо, де знаходиться підприємець, всі відправки відбуваються без його фізичної присутності. Тобто, знаходячись за кордоном, власник організовує продажі, а фулфілмент в Україні займається відправками. Це дає можливість бізнесу не витрачати час на організацію логістики, а зосередитись на продажах, маркетингу та розвитку. Фулфілмент потрібен тим, хто хоче продавати, а не пакувати. Чому підприємці віддають перевагу фулфілменту? Це дозволяє заощаджувати на оренді складу окремого, на заробітній платі співробітникам, економить час, який ви витрачаєте на організацію логістики. Також фулфілмент дає можливість відправки швидкої день у день, професійного пакування, комплектування ваших замовлень, що підвищує лояльність ваших клієнтів та сприяє розвитку вашого бізнесу.
Який фулфілмент обрати для співпраці? Обираючи фулфілмент, важливо знайти саме партнера, а не просто склад. І ось на що важливо звернути увагу. Перше, це, звісно ж, локація складу. Треба розрахувати, наскільки далеко склад знаходиться від ваших постачальників і наскільки вигідно вам буде доставляти товар на цей склад. Друге, це швидкість обробки замовлень та види доставки, служби доставки, з якими працює склад. Треба орієнтуватися на те, через що саме ви відправляєте товар до ваших клієнтів і, відповідно, щоб склад працював із цими ж службами доставки. Третій дуже важливий пункт – це програмне забезпечення, на якому працює склад. Як передаються замовлення, комунікація з клієнтами, чи є відповідний чат для того, щоб вирішувати будь-які питання якнайшвидше. Ну і надзвичайно важливий пункт – це, звісно ж, тарифікація. Вона має бути чіткою, прозорою. Ви маєте знати, скільки вам обходиться відправка, доукомплектування, зберігання і так далі. Загальна вартість послуг має бути прорахована до початку співпраці, і ви маєте розуміти, у скільки вам обходяться послуги фулфілменту. Як ці принципи реалізовані у нас Fullcenter Poltava? Ми компанія, яка надає послуги фулфілменту вже майже п'ять років. Маємо налагоджену складську логістику, кваліфікований персонал. У нас немає лікарняних і свят, ми відправляємо замовлення день у день. Маємо повний спектр послуг фулфілменту, тобто займаємося зберіганням товару, комплектацією та відправкою замовлень до клієнтів, обробкою повернень, а також надаємо нашим клієнтам чіткий облік товару. Наші переваги в тому, що ми працюємо з різногабаритним товаром від дрібничок до крупногабаритних позицій. На складі діє система адресного зберігання, що дозволяє товару мати своє місце і не губитися по складу. У нас розроблено власне програмне забезпечення, що дозволяє нашим клієнтам мати зручний особистий кабінет, оформлювати в ньому замовлення, зручно передавати їх на склад, відслідковувати залишки товарів, відслідковувати статуси своїх замовлень, а також є можливість інтеграції із сі ар ем-системами, на яких працюють підприємці. Це найпопулярніші системи SalesDrive або кей сі ар ем. Інтеграція із сі ар ем-системами значно спрощує роботу підприємців та пришвидшує передачу замовлень на склад. Тарифікація наших послуг прозора і вона складається всього із чотирьох пунктів. Це відправка замовлення, зберігання товару, доукомплектування замовлення та обробка повернень. Прийомка товару, маркування, штрих-кодування, внесення в систему – це все відбувається безкоштовно. Детальніше про тарифікацію та умови співпраці можна дізнатися на сайті. І пам'ятайте, якісний фулфілмент позбавить вас від головного болю з відправками.